Вже другий тиждень жнивують у господарствах області. До збирання підлягає сто вісімдесят три і п'ять десятих тисяч гектарів ранніх зернових та зернобобових культур. Станом на двадцять п'яте липня ранні зернові вже обмолочені на площі тридцять дві тисячі гектарів, що становить майже двадцять відсотків до прогнозу. По всіх категоріях господарств вже намолочено тридцять п'ять тисяч тонн зерна при середній урожайності двадцять дев'ять і два десятих центнери із гектара проти двадцяти семи і восьми десятих центнерів зерна із гектара на цю дату у минулому році. Озиму пшеницю вже обмолочено на площі майже сімнадцять тисяч гектарів, що становить двадцять чотири відсотки до плану. Озимої пшениці намолочено шістдесят тисяч тонн при середній урожайності двадцять дев'ять і п'ять десятих центнерів на круг. У сільгосппідприємствах області завершується збирання озимого ячменю. На сьогодні цю культуру вже обмолочено на площі три і вісім десятих тисяч гектарів, що становить дев'яносто відсотків до плану. Озимого ячменю намолочено вже тринадцять тисяч тонн при середній урожайності тридцять п'ять і шість десятих центнерів зерна з гектара, а цей показник на вісім центнерів вищий, ніж у минулому році. Триває обмолот і ярого ячменю, якого вже зібрано на площі чотири і три десятих тисяч гектарів, або це вісімнадцять відсотків до плану. На сьогодні вже намолочено ярого ячменю майже чотирнадцять тисяч тонн при середній урожайності тридцять і сім десятих центнерів зерна з гектара проти двадцяти трьох і шість десятих центнерів у минулому році. Жито вже зібрано на площі понад п'ять тисяч гектарів і намолочено його понад дванадцять тисяч тонн при середній урожайності двадцять три і чотири десятих центнерів зерна з гектара, а цей показник на п'ять центнерів вищий, ніж у попередні роки. Сільгосппідприємства області завершують збирання озимого ріпаку. На сьогодні цю культуру вже обмолочено на вісімдесяти відсотках площ. В цьому році середня врожайність ріпаку дещо нижча, ніж у минулому році, і становить двадцять два центнери із гектара. Ріпаку вже намолочено понад сорок тисяч тонн. Погодні умови стримують проведення жнив. Часті дощі не дають можливостей на повну потужність використовувати наявну високопродуктивну зернозбиральну техніку, оскільки кожний другий день жнив був дощовий. За повідомленнями Житомирського гідрометцентру, із першого по двадцять п'яте липня випала півторамісячна норма опадів. Високими темпами жнивують у Новоград-Волинському районі. Ранні ярі зернові та зернобобові культури тут вже зібрані на сорока відсотках площ. У Малинському районі на тридцяти шести, Коростенському на тридцяти п'яти відсотках площ. Серед районів лісостепової зони кращі на збиранні хлібів Андрушівський, Чуднівський, Любарський райони. Цьогорічна біологічна врожайність всіх культур значно вища, ніж у минулому році, однак чи вдасться зібрати вирощене без втрат, залежить від погодних умов.